Усім привіт! Хочу провести маленьку екскурсію по нашому саду. Я вже вам говорила про ландшафтний дизайн, як ми розмножували самшит черенками. То було у, у попередньому відео. Там я досаджувала черенки, а це вже самшит готовий черенками. Це вже квіти повбиралися багаторічні, і його вже хорошо видно. Ну, щоб сад, парк був красивий, треба багато квітів насаджувати. Тут в мене самі перші весняні йдуть нарцизи, крокіші, тюльпани. Відходять вони іриски низькорослі, йдуть там. Потім я досадила багаторічні, лаванда, лимонники, різні хризантеми, ромашки високі такі. Це все ззаді самшиту. Ромашки. І, і тут вже потрохи майори досаджувала. І, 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 і різні многі квіти. Так ідемо. Я ще все покажу вам. А де місце було літом, то чорнобривці, то дурман досаджувала, вони теж красиво цвітуть. Львиний зів досаджувала. От пішли сюди. Тут все подосаджувала. Зараз вам фонтан покажу, який чоловік мій зробив. Самі собі придумали. Це наша отдушина. Тут в юшці у мене рози кругом. Тут наша бесідка, де наша вся родина збирається. Діти, внуки, хороші друзі. Тут вже теж самшит висадений, шариками я поробила. То все своїми руками вирощено і дуже легко. Тут затрат абсолютно не треба. Тут тільки треба працювати і руки. Тут гідрон посадила, він ще маленький, ще не виріс.
Ну, а тут замок чоловік зробив своїми руками, вази мені поробив. Ну, красиво благородив. Тут у нас азалія, далі йде азалія, бересклет. Ну, бересклет цей вже давно, вже де-то він вісім років росте. Чоловік обрізає його красиво і красива йому форма. Йдемо далі. Тут ззаді хати, щоб не було пусте місце. Ми теж висадили самшит, і тут бересклети будуть такими йолочками пустимо, і різні квіти теж. Тут кліматікси, їх вже пора обрізати, але в слідуючому відео я покажу, як я обрізаю. І обрізати, утепляти треба. Проходимо далі. Тут у нас мангал, збирається велика родина. Тут ми і шашлики, і бограчі робимо. Ми живемо в Карпатах, а дивіться, які красиві гори, як вони вже міняють колір. Ну, а це в нас садова дорожка гортензії красива. Вони вже теж, вони були фіолетові, а стали он які. Ну, тут літній душ, теж дорожки, тут теж самшиту дорожки. Ну, одним словом, красота. Ну, йдемо в сад. Це рябина наша, Барбарис, кустарники. Там черемуха ще молода росте, там гліцинія росте в саду, кроме фруктових дерев. О, і тут фігури чоловік поробив, але вже самшит обрізати не треба, тому що вже буде весною обрізка. Зараз вже його трогати не треба. Його ще хорошо обільно полити, промульчувати, і нехай він до весни віддихає. Ну, тут наші сад різні, різні абрикоси, персики. Тут у нас ківі ми розвели.
Ківі. Ну, вже цей рік є плоди. Небагато, але є вже плоди. Десь уборка буде у кінці октября або в середині ноября. Ще йому треба час дати. О, а тут на бізе, на бесідку капсис, цвіток такий, він дуже красиво розкривається і з ранньої, і з весни до, і з літа до осені він цвіте. Вже він перецвів. Тут в'ющі рози. Ну, а це додаткова, додаткова клумба. Це додаткова клумба. Я висадила з черенків самшит. Я вам там відео, як зайдете на мій канал, побачите, як я висаджувала. Весною будеться пересаджувати. Можна тут бордюрчики робити, щоб дорожку від города йти, від огорода красиво, щоб воно все красиво було. А, а далі сад і газонна травичка. Треба создавати красоту, тому що красота для душі. Це в нас персики ростуть, теж непогані плоди хороші дадуть, дають. Ну, тут теж персик, тут смородина різних сортів росте. А тут іриски дуже високі, красиві, різних сортів. Ну, а це у нас айва. Айва. А вже із вулиці за ворітьми я посадила всю юку. Вона дуже красиво цвіте. Ось такий у нас сад. Тут у нас малина росте корчова, велика така, корчом. Піраканта. От з піраканти можна теж пускати на забори і загоро- загорожу з нею робити. Вона дуже красива. Ну, уже вроді все розказала. Підписуйтеся на мій, на мій канал, будуть далі цікавіші відео. Па-па!
Виключай, ну, ладно. Як ти йдеш уперед, то я тобі знімаю.